У нас сьогодні знову трішки підчеревинки. Як завжди. І працюємо. Красота. Ще класна.
Ну так собі.
Улюблена підчеревина. Все підрізаємо, зачищаємо. Так, як має бути. Гарнюшка. Красота.
А із красоти зробимо смакоту.
Угу. Дуже роботи багато, звісно.
Де?
У мене.
А що, було її менше колись?
<laughs> Колись було не дуже багато. Гарненько. Ніжненька, м'якенька. М. Яка красота. Файно. О, і що би. Так має бути.
Кінець фільму.